І так, всім привіт. Вирішив я трошки знову показати свою пилку P K A сорок чотири від Procraft. Тут, коротше, є на дворі топлю ось такими кіл-, кілками, підв'язував колись помідори ними. А так вони вже перетрухнявіли, там шашель поїв. Та й вирішив я на дворі ось тут причепа така, і тут коти живуть. І отоплювати котам оце палю ці кілки тепер, що колись підв'язував помідори. Та й вирішив показати вам же ж цю пилку, як вона працює. Вона вже в мене більше, ця пилка в мене вже більше року, в липні, чи коли я її купував в прошлому році, то це вже щось рік і три місяці, чи що зараз їй. Ланцюг я під, під, підгострював тільки два рази. Один раз він просто затупився, а інший на ось цих кілках тут скоби. Я не знаю, чи вам буде видно. Скоби металеві. Коротше, я не побачив, скобу одну перерізав і, ну, затупив ланцюг. То два рази на всього за рік і три місяці тільки два рази підточував ланцюг. Я хочу показати, як воно працює. Не знаю, як тут буде що видно, бо тут темновато трохи. Ну, це так перепиляв десь п'ять, п'ять, шість, десять різів, як коли. І під цегукою, піддавлюю мастилом, поливаю. Ну, це так я пиляю. То в мене цього бачка от на пару, на пару цих таких тичок вистачає. І ще ось таке пляшечку знайшов, це від заправляти принтери. Колись були, я залив сюди мастило. О, тоненьке має таке жало і заправляю ось цей бачок зручно тоді з цією пляшечкою. Або, або навіть так поливати на ланцюг. Так, ладно, я ще може десь одну чи дві трошки попиляю, а далі буду сам уже.
Ну, ось так воно працює. Тобто, блін, рік в мене вона відпрацювала. Я вже не знаю, скільки разів я її заряджав навіть. Десь раз на день, якщо нею користуюся, заряджаю, то я вже не знаю. Багато, більше, мабуть, двадцяти разів заряджав її. Так, ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.